Вони застосують ядерну зброю. На фронті демократії програють авторитарним режимам. Питання нашої перемоги відкладалося на невідомий час. Фактори, які ми не прорахували.
Зараз нам треба протриматися і зберегти країну. То чи вистачить нам сил відбитись від ворога? Чому провалюється мобілізація? І що треба зробити, щоб не стала вона синонімом слова бусифікація? Вітаю вас, друзі. Тема сьогодні вибухова, бо як тільки зачіпають її в соцмережах, зразу скандал. Є радикально різні погляди на цю проблему. Ми її теж часто обговорюємо і поза ефіром, і в таких от непричесаних розмовах. Ну, а цього разу наш улюблений, мій улюблений колега, наш воєнкор Андрій Цаплієнко повернувся з фронту, де знімав репортаж про те, як в Збройних силах створюють корпуси. Є цей репортаж на нашому YouTube-каналі, там багато всього цікавого, але, власне, ми зачепилися саме за формування корпусів, за такий стиль, метод роботи, який має зробити наше військо ефективнішим, бо дуже складно зараз відбиватися від озброєного до зубів ворога. Що ти мені сказав на запитання, як там справи?
Ну, це не стиль і не метод.
Ти сказав, добре, ти сказав, що як можна формувати корпуси, коли не вистачає людей.
Да, я сказав, що
Все так погано насправді.
ну, не все так погано, але це ключова проблема для формування корпусів. Насправді людей бракує. І от сьогодні ми говорили з одним з головних сержантів підрозділів, які знаходяться в тому районі, де ми нещодавно знімали, і він от буквально сьогодні він сказав, що є деякі батальйони, в яких на позиціях там, ну, знаходиться до 5, максимум до 10 людей в батальйоні. Тому і каже, що я не здивований тими процесами, які відбуваються зараз в Збройних силах.
Просто елементарно не вистачає, так.
Ну, це не означає, що ну, давайте так, у нас бракує людей, ми зупиняємось, не формуємо корпуси. Корпуси – це, ну, просто необхідність нашої війни, це просто спрощення управління військами, це якби буде нашою перевагою, якщо нам вдасться цей процес. І головне, що от в умовах нестачі підрозділів, наші підрозділи зазвичай, наша система працює так, що у нас є так звані придані підрозділи. Тобто на тій ділянці фронту, де є проблема і де бракує військ, і де можливий прорив росіян, зазвичай на цю ділянку перекидаються підрозділи з іншої бригади, наприклад, да? І вони віддаються в підпорядкування тій бригаді, яка знаходиться на тому напрямку.
Словом, правильний метод роботи, я думаю, він все-таки допоможе.
І тоді, ну, слухай, ну, коли дають оцей приданий підрозділ командиру бригади, яка вже знаходиться на цій ділянці, йому свої люди ближче.
Він тих людей, яких йому прислали, він їх не знає. Зазвичай знайомство і, відповідно, не береже.
І не береже.
І це зрозуміло, тому що йому, будь-якому командиру, свої люди, яких він виховав, яких він підготував, вони ближче, ніж люди, з якими він поспілкувався максимум 20 хвилин. Вот. І зачасту ці придані підрозділи, вони якраз стираються на тих ділянках, де виникає проблема, і це стає загально військовою проблемою українців.
Корпусна система дозволяє вирішити цю проблему?
Ну, корпусна проблема дозволяє вирішити цю проблему, тому що є корпус, у якого є зона відповідальності. Да, є командир корпусу, у якого є значна кількість бригад в підпорядкуванні, які працюють як одна система. Командир окремої бригади, окремо взятої бригади, яка є в корпусі, він знає, хто в нього сусід зліва, хто сусід справа, налагоджена взаємодія в складі корпусу. І таким чином, ну, має вже перестати бути необхідною оця система застосування так званих переданих підрозділів. Ну, це в ідеї, я так розумію, що воно так має працювати, але ми маємо розуміти, що у нас є просто нестача людей. Оце наша ключова проблема.
Словом, дуже добре, що ми зараз це проговорили. Для наших глядачів це важливо, тому що якщо вже зовсім спрощено, ця система дозволяє зберігати життя бійців, а саме усвідомлення того, що ти йдеш майже на гарантовану загибель, не знаю, чи можна так висловлюватися, і є один з факторів, який, я так розумію, сильно гальмує мобілізацію. Чому люди уникають її? І ми коли це все обговорювали, я почула від тебе ще таку фразу: на самому початку мобілізації були зроблені помилки. Закон про початок дії мобілізації вступив в дію в травні 2024 року. Я вважаю, що ще не пізно і ніколи не пізно виправляти помилки, якщо вони усвідомлені. Ми можемо зараз твій досвід, досвід бійців, з якими ти спілкуєшся, інших воєнкорів, дозволяє зараз сформулювати чіткі там кілька пунктів, не знаю, три, наприклад, ключових проблем, які потрібно вирішувати, які виявилися зараз в процесі мобілізації, які можна і потрібно вирішувати.
Проблему треба було вирішувати вчора. У нас дійсно була проблема, вірніше, вона виникла проблема. І я завжди кажу, що відкладена терапевтична проблема стає хірургічною, а відкладена хірургічна проблема стає летальною. Вот. Ну, у нас поки що той період, коли
Що ти називаєш терапевтичною?
Якби терапевтичні проблеми вже потребують хірургічного втручання. Одна з цих проблем – мобілізація. Що в нас відбулося на першому етапі війни? Коли почались успіхи наші і на Харківщині, і ну, насамперед на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, коли почали витискати ворога за кордон з Україною, коли відбили сотні квадратних кілометрів на Харківщині, виникло оце відчуття сили української армії і близькості перемоги.
Так. І що атака вдасться.
І напередодні, наскільки мені відомо, напередодні Херсонської операції нашої була така пропозиція негайно сформувати багатотисячний резерв українського війська.
Нагадай по часу, це було коли?
Ну, це десь осінь 22-го року.
Осінь 22-го. Угу.
Вот. І тоді, напевно, була така ситуація, яка говорила, що для перемоги нам не потрібен цей резерв, тому що ми виходили вже тими силами, наприклад, ну, в Херсонську область, напевно, вже планувався Херсон, звільнення Херсону і рух далі. От включились фактори, які ми не прорахували. Наприклад, тиск росіян на американців, це вже відомо. І їхні погрози, що якщо ми ліквідуємо оце угрупування російське в Херсоні, в Херсонській області, то вони застосують ядерну зброю. Це було передано Міллі. Це є свідчення багатьох американських журналістів, і вони вже викладені в пресі. Ну і напевно, що Міллі почав тиснути на голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів тоді ж. І він почав тиснути на українську сторону, на українських військових. І я думаю, що це стало причиною того, що російському угрупованню фактично без втрат за 2 тижні, з 21 жовтня по десь приблизно 7-8 листопада дали вийти з Херсона на правий берег і закріпитися там. Відповідно, от це був той момент, коли питання нашої перемоги, яка була досить близькою, вже відкладалося на невідомий час.
Відкладалося питання перемоги, а питання резервів. От коли стало ясно, що все пішло не так,
Ну, на той момент армія вирішила, що не потрібно резервів, да? І питання, ну, і перемога була близькою. Але включився фактор, який ми не прорахували.
а коли вже це сталося, коли вже пізно було прораховувати, коли стало очевидно, що відбулося в Херсоні, 22-й рік.
Ну, це 22 рік.
Ще не пізно було ухвалити рішення, щоб події пішли не так, як ми сподівалися?
Напевно, так. Ну, в мене немає інформації, чого далі не пішло таке активне формування резервів.
Ну, слово, можемо зараз зупинитися на думці, що було б правильно.
Я єдине, що хочу сказати, що ніколи не пізно, насправді. І треба формувати резерв не лише в контексті Збройних сил, а в контексті всього суспільства. Просто обов'язковою має бути для чоловіків військова підготовка для всіх чоловіків, заброньованих, незаброньованих, молодих, старих і так далі, голів компаній, я не знаю, слюсарів на заводах, менеджерів, барист і так далі. Тобто всі чоловіки мають юридично проходити військову підготовку, навіть ті, хто не йде зараз на фронт. І кожен...
Ну, зараз про це говорять, хоча не в такій широкій площині, як ти називаєш.
Ну, так треба говорити про це, треба це впроваджувати.
Так. Угу. Угу.
Це єдиний варіант, якби сформувати резерв, який нам дуже потрібен. Тому що росіяни будуть просуватися, вони будуть пробувати забрати стільки територій, скільки вони зможуть забрати. Вот. І
Скільки часу займає така підготовка, як ти думаєш? У нас його не так багато зараз.
вона має бути не разовою, вона має бути регулярною. Тобто людину раз, грубо кажучи, раз на рік чоловіка на місяць мають відправляти в якісь центри навчання. І це мають бути не просто центри навчання, це мають бути якби сформовані підрозділи. Людина, яка знаходиться на такому навчанні, має знати, що він є в такому-то підрозділі, що в нього є такий-то командир, що в цього підрозділу є таке та місце постійної дислокації, пункт постійної дислокації, в нього є конкретна зброя. Це не має бути формальним. Для того, щоб цей резерв спрацював за, грубо кажучи, за сигналом, вони мають бути готові і структурно, ці люди. І це, ну, грубо кажучи, раз на рік треба людей всіх забирати, визначати центри, визначати графік, хто, коли, які підрозділи тренуються, і таким чином брати, готувати людей.
Ну, насправді, думка дуже правильна, я згодна з тобою.
Все. Ну, іншого виходу немає, тому що в нас немає такого людського ресурсу, як в Росії. І в нас немає такої кількості, я не знаю, декласованих безхатьок, колишніх зеків, людей, які живуть в депресивних регіонах, щоб просто за копійки, ну, там немає такого, насправді немає в Росії такого якби заганяння до армії.
Яких заганяють в армію вони.
Там просто вся система працює на те, щоб такі люди, як шар в лузу, закатились в Збройні сили, отримуючи свої там шалені гроші, для них шалені гроші. У нас такої системи немає, в нас такої ситуації немає, в нас немає такої кількості людей. Ми все ж таки європейська країна, у нас люди живуть добре, в плюс-мінус. Вот. І тому це має працювати інша система.
Та якщо ми зараз говоримо про те, що нам потрібно жити в режимі Ізраїлю, то от якраз оце частина отакого, умовно кажучи, такого життя.
Але вона має бути створена. Ну, це скоріше, ну, те, що я пропоную, це скоріше не режим Ізраїлю, а режим Швейцарії. Тому що в Швейцарії дійсно це прекрасний приклад того, як країна, не воюючи, має сильну армію. От, розуміючи, що її безпека залежить від сильної армії, там фактично кожен чоловік.
Ось так по підрозділах, як ти щойно це все описав.
Ну, от так от, в принципі, да, так там плюс-мінус так само і працює. От, і в контексті цього підрозділу, наприклад, якийсь там олігарх або директор величезної компанії може бути в підпорядкуванні в контексті свого підрозділу якоїсь, ну, я не знаю, менеджера середньої ланки, навіть свого підлеглого на роботі.
Ну, в принципі, мені здається, дуже правильна ідея в сенсі ідея на перспективу, тому що ми розуміємо, що навіть
От. Так що це... Так у нас немає часу, нам треба робити. Це не ідея на перспективу. От ти кажеш, ідея на перспективу. А що зараз робити? Просто хапати людей, безкінечно відправляти на передок безсистемно? Це насправді вже так не працює, тому що от ми говоримо з командирами підрозділів, да? І вони кажуть, що краще мотивовані зеки, ну, тобто люди, колишні засуджені, які добровільно підписали контракти, пішли на фронт, аніж бусифіковані люди на нулю на позиції. Тому що тому ув'язненому, який підписав контракт, який зі складним минулим, але пішов мотивованим воювати, йому довіряють. І довіряють товариші.
у нього є чітка мотивація. Я з тобою згодна абсолютно.
Вот.
Тобто те, що у нас називається бусифікація, дуже сумне, м'яко кажучи, явище. І я якраз хотіла тебе теж запитати, яка думка, як до цього ставляться військові, що робити з такими речами? Тому що з одного боку є ТЦК, у яких є план набору, з іншого боку, те, що відбувається, ну от у мене є кілька підписників в соцмережах, які просто валом мені, користуючись можливістю доступу, скидають всі ці відео, які розганяються там по телеграм-каналах, ми їх багато бачили, я їх уважно дивлюся. У мене виникає відчуття, що якась частина з них навіть постановочні, фейкові.
Ну, це правильно, так і є.
І я прекрасно розумію, що, користуючись цією проблемою, росіяни не можуть нею не скористатися. Але тим не менше, вони відштовхуються від того, що є чимало реальних історій.
Ну, вони є, і чимало цих історій, і ми розуміємо, що російська пропаганда, вона завжди от в таких глобальних, можна сказати, інформаційно-психологічних операціях, вона використовує реальну ситуацію. Її задача просто, задача російської пропаганди просто, знаєш, є тріщинки в суспільстві, тобто максимально їх розширити, максимально залити оцією речовиною пропагандистською, яка просто розширює ці тріщинки.
Що нам робити, щоб не давати їм в руки оцей інструмент?
Як лід, який замерзає. Да.
Як можна справитися з цією ситуацією.
Ну, але з іншого боку, я знову ж таки кажу, що військові на фронті, у них подвійне ставлення до такого типу мобілізації. Да? От слово бусифікація, воно якби таке іронічне, але воно таке, знаєш, огидне насправді. З одного боку, вони розуміють, що люди потрібні, ну, от потрібні на вчора.
Але з іншого боку, коли привозять людину, яка хоче зараз втекти з фронту,
От. Але з іншого боку, з цих умовно відправлених таким чином людей на фронт, ну, якщо, ну, грубо кажучи, там 20-та, одна, там 20% людей плюс-мінус психологічно переходять, ламають себе і розуміють, що треба воювати, а решта людей просто, ну, можуть втекти з позиції, наприклад. Да, тобто вони не мотивовані, у нас немає такої, ну, таких засобів, як у росіян, і ми так не робимо. Да. Тобто у нас немає якихось загороджувальних загонів, у нас немає насильства. Да. Тобто ми бачимо росіяни, які тікають з фронту, да, ну, над ними ж просто знущаються, ламаючи їх і фізично, і психологічно. Да. І голод, і розстріли, і, я не знаю, і моральне знущання просто неймовірне. У нас же ж такого немає. У нас от скільки людей в СЗЧ гуляє, наприклад. Да, і гуляють місяцями.
і їх чекають, коли вони повернуться.
І вони повертаються добровільно. Тобто у нас демократична країна. От, в такій короткостроковій, можна сказати, перспективі, в короткостроковій, на фронті демократії програють авторитарним режимам. Але в довгостроковій виграють.
Та, але зараз нам треба протриматися і зберегти країну. Ідея про створення резерву, яку ти висловив, насправді дуже цікава, не знаю. Як ти думаєш, як швидко вона може спрацювати? Якщо стартувати буквально там, я не знаю, через пару місяців, через місяць.
Ну, це ну, що, треба стартувати зараз. Місяця через три це вже принесе певний результат.
Але оцей ефект, правильно ти кажеш, огидно звучить слово бусифікації, те, що відбувається, виглядає абсолютно огидно. Як з цим справитися? Тому що мені здається, що це дуже дієва антиреклама мобілізації в принципі, поповнення армії.
Ну, а з іншого боку,
Мають покарати працівників ТЦК, які перевищили свої повноваження?
давай, знаєш, ну, так їх карають, їх карають, їх карають.
Можливо, ми мало повідомляємо про це.
Ну, можливо, ну, я знаю, що карають, є справи, от заведені, там в Харкові була ситуація, заведена справа з цього приводу. Але з іншого боку, я тримаю контакт з деякими нашими патріотами на окупованій території. І люди здивовані насправді тим, здивовані. Щоб ти розуміла, на окупованій території зараз росіяни намагаються впровадити військовий облік.
Так.
Ну, зрозуміло, для чого це робиться. Вони, типу, уточнюють документи.
Не просто облік, а щоб йшли наші з окупованих.
І, ну, спочатку ні. Спочатку вони кажуть, що просто облік, потім є певний тиск, потім змушують отримувати російські паспорти і так далі. Це такий процес продуманий достатньо. Але ключова мета цього обліку, от в минулому році я публікував наказ, ще був тоді Шойгу міністр оборони, да, і в них ще на початку 24-го року існувала така ідея мобілізувати щонайменше 300 тисяч українців, які проживають на окупованій території, змусити українців воювати проти українців.
Угу, да. Прекрасна у них ідея.
Вот. А насправді це на той момент не спрацювало. І росіяни вирішили йти таким довгим шляхом. Вони не кажуть, що люди мають воювати, але вони вводять, ну, якусь таку перевірку документів, уточнення даних і так далі. І підтягують в створені ними військкомати чоловіче населення, яке знаходиться на окупованій території. Наше населення, наших громадян. І от мені патріоти наші, які там знаходяться, кажуть, що люди йдуть. Ну, хай небагато, але йдуть уточнювати ці документи, чоловіки.
Чому?
І ніхто не тікає,
Чому?
тому що працює система страху.
Угу.
Людей залякують. Тобто люди розуміють, що якщо вони не підуть уточнювати свої дані, до них обов'язково прийде співробітник ФСБ або іншої якоїсь російської каральної структури. І їм буде дуже погано. Вони і фізично погано. Тобто страх їх підштовхує йти, реєструватись і не протестувати проти цього. Розумієш? А у нас зовсім інша картина.
Ну, це той метод, той механізм, яким ми не хочемо скористатися.
Ну, добре, є інші методи. Є інші методи. Наприклад, людина, яка має захищати Україну, але відмовляється від цього, вона має бути розуміти, що вона не буде мати кар'єрного зростання. Соціальний ліфт для такої людини не буде працювати. Суспільство має засуджувати таких людей в прямому і в переносному сенсі. Мають працювати якісь обмеження для таких людей, які відмовляються захищати свою країну. Ну, наприклад, там банківські рахунки. Да?
Ну, напевно, через обмеження, тому що просто закликати суспільство «давайте будемо засуджувати» не працює.
Обмеження. Да, я зараз не закликаю, наприклад, обмежувати якісь ну, ознаки демократії в нашій країні.
Але є конституційний обов'язок.
Ні в якому разі, да. Але є конституційний обов'язок, і суспільство має продумати, як стимулювати людей, які йдуть захищати країну, і як обмежувати тих людей, які відмовляються це робити, відмовляються виконувати свій конституційний обов'язок. Це треба продумати і продумати негайно. От і все.
Я дуже сподіваюся, що коли запрацював закон про мобілізацію, все-таки змінилася ситуація трошечки і в інформаційному просторі, бо я звернула увагу на такі речі, на соціологічні дослідження, я тобі вже говорила, в березні 24-го, тобто закон запрацював в травні 24-го. В березні, до того, як він почав діяти, було опитування, фонд Демініціативи з фондом Разумкова провели опитування, і на той момент, за їхніми даними, приблизно 16% громадян України готові були йти зі зброєю в руках захищати батьківщину. Так? В березні. В травні вступає в силу закон. В грудні 24-го фонд Демініціативи робить подібне опитування ще раз, і наразі, от вони недавно оприлюднили ці дані, 25% уже готові бути мобілізованими і захищати батьківщину зі зброєю в руках. Тобто не так, щоб суттєво, але все-таки майже 10% – це така помітна різниця. Як ти можеш пояснити такий ефект?
Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, не знаю про ці опитування. Треба дивитись, як ці опитування були зроблені, але якщо питання було задано просто в лоб, от, чи готові ви захищати Україну? Я думаю, що більшість людей на це запитання в Україні скаже так, для того, щоб не виглядати в своїх власних очах людиною непатріотичною і слабкою.
Ну, до початку дії закону вони, очевидно, не всі так реагували. Гаразд.
Ну, тут ще питання в тому, наскільки це питання якби актуальне є в країні, що далі триває війна. Можливо, це не пов'язано з цим законом, можливо, це пов'язано з тим, що напруга в суспільстві зростає, і що далі триває війна, тим більше це питання стає ключовим. І, ну, я не можу сказати, але як були сформульовані ці питання. Якщо там багато запитань в цьому опитуванні, якщо воно правильно сформульоване, якщо воно побудовано на тому, щоб витягнути суть того, що думають люди, то, можливо, так. Якщо ж це просто в лоб запитання, то я переконаний, що більше половина Тих людей, які ствердно відповіли на запитання, чи готові вони захищати Україну, насправді вони не готові. Просто вони не хочуть виглядати слабаками у власних очах.
Ну, трактувати, да, нам соціологічні дослідження завжди складно, хай би це краще робили соціологи, але, ну, як мінімум розуміємо, що зараз є той момент, коли з початком бурхливої діяльності президента Трампа ми особливо переконалися, що ми мусимо не покладатися насамперед на свої сили, тому що ситуація може бути ще гіршою, ніж наразі є.
Ну, я тобі скажу, моя дочка за першим своїм фахом соціолог, і вона ще після першої перемоги Трампа в 16-му році сказала, що, напевно, соціологія – це друга за точністю наука після астрології.
Угу.
От. Тепер, після того, як <laughs> Трамп вже вдруге став президентом, напевно, соціологію варто називати першою, <laughs> більш точною, ніж астрологія, наукою. Але насправді, якщо відставити такі жарти в бік, то соціологія, ну, в сучасних процесах складно, ми зараз говоримо не про війну, да, але і про війну також. Що сучасні процеси настільки динамічні, що, напевно, методики, якими працюють соціологи, вони вже застаріли. Тобто треба, щоб розуміти, що відбувається, треба якби розвивати ці методики. Ну, це про соціологів, але і про війну також, тому що дійсно ситуація дуже динамічно розвивається на фронті, кожні 3 місяці характер війни міняється. Розумієш? Тобто,
Ну, і крім того, що нам потрібно справді багато потужної зброї, і там американські сенатори періодично закликають Трампа і розуміють це. Будемо сподіватися, що вони якось там у них критична маса в цій республіканській партії наросте, і вони зможуть таки дотиснути Трампа, і він перестане так сильно довіряти Путіну.
ну, вони мають зрозуміти одне в Сполучених Штатах Америки. Якщо Україна програє цю війну, то ми не хочемо про це думати, насправді. Якщо це станеться, то Сполучені Штати втратять пальму лідерства, вона дістанеться Китаю і Росії. Китаю і Росії, тому що Китай і Росія зараз діють буквально в тандемі.
Ну, от я дуже сподіваюся, що там...
І тоді Америка просто перетвориться на якусь достатньо потужну, але регіональну державу. Якщо це американців влаштовує, то я не знаю. Я думаю, далеко не всіх.
Я дуже сподіваюся, що там достатньо розумних людей, які це все розуміють, і вони там якусь свою роботу роблять. Ну, дякую тобі за цю розмову. Повертаючись до проблеми мобілізації, я почула тебе.
Ідея створювати резерв просто зараз, прям негайно, мені здається, дуже правильна. Я дуже сподіваюся, що її почують і ті, хто нас зараз дивиться, нашу розмову, і, можливо, там друзі, поділіться, поширюйте, давайте, як кажуть, пушити, да, цю ідею, хай вона швидше доходить до потрібних кабінетів.
Да, пушити, да. Push forward, да.
Та. Тому що зрозуміло, що цією короткою розмовою всі там крапки над «і» ми не розставимо, ми, власне, і не ставили собі це за мету. Однією розмовою проблему не вирішиш, але треба говорити, треба транслювати правильні ідеї, треба їх поширити. Пишіть, будь ласка, ваші думки, ваші коменти, підписуйтесь на YouTube канал ТСН Тижня, коментуйте, нам дуже цікаво буде з Андрієм почитати, що ви думаєте з цього приводу. І підписуйтесь також на телеграм-канал Андрія Цаплієнка, де завжди інформація достовірна і перевірена.
Найсвіжіші новини.
<laughs> Це тобі бонус за нашу розмову.
Дякую.
Друзі, спасибі, тримаємось, донатимо на Збройні Сили, не здаємося і до зустрічі.